З Em Dash, A I підтримує традицію в'янення. Ера пунктуації машини, як A I змінює правила гри в письмовому спілкуванні. Нещодавно я часто стикався з цікавим спостереженням у мережі: люди обурені використанням Dash, Em Dash у текстах, створених штучним інтелектом. Це явище, хрещене G P T I M, викликало жорстоку дискусію про те, що таке правильний лист і як штучний інтелект змінює наші ідеї щодо письмового спілкування. Я, як людина, яка багато років проводила в галузі редагування та копірайтингу, не можу триматися подалі від цієї теми. Ця стаття є не просто аналізом ситуації, а й думками майбутнього написаного слова в епоху машинного навчання. Шина – професійний інструмент чи повстання минулого. Питання використання тире завжди було предметом суперечок між редакторами та стилістами. Деякі вважають це елегантним і гнучким інструментом, який дозволяє створювати складні та багатошарові речення, передавати тонкі нюанси сенсу та наслідувати природну мову. Інші, однак, бачать у ньому невідповідний і непотрібний претензійний елемент, який порушує гармонію тексту. Зізнаюся, я належу до першої групи. Dash – це мій вірний союзник у боротьбі за виразність та динамізм тексту. Це дозволяє мені дихати реченнями, створювати паузи, додавати акценти, передавати емоції. Шина – це не просто значок пунктуації, це інструмент, який дозволяє мені контролювати ритм і темп розповіді. Однак в останні роки я помітив тенденцію до спрощення письмової промови. Все більше і більше людей віддають перевагу коротким, простим реченням, уникати складних конструкцій та пунктуаційних надмірностей. В епоху соціальних мереж та миттєвих повідомлень швидкість та доступність стали більш пріоритетними для елегантності та виразності. І тут штучний інтелект входить на сцену. G P T I M S – машини відображення наших звичок. Той факт, що чат-боти, такі як ChatGPT, часто використовують тире у своїх текстах, не є випадковістю. Ці моделі проходять підготовку до величезних масивів даних, які включають як сучасну письмову та класичну літературу. Вони просто відображають закономірності, які вони бачать у цих даних. Саме тут парадокс лежить. Ми просимо штучний інтелект наслідувати наш лист, але в той же час ми обурені, коли він це робить занадто добре. Ми хочемо, щоб він писав, як ми, але не хочемо, щоб він відображав наші власні звички та уподобання. Я думаю, що проблема не в тире, а в нашому сприйнятті написаного слова. Ми звикли до того, що лист є продуктом людської творчості, результатом навмисного вибору та свідомих зусиль.
Ми очікуємо, що текст буде містити відбиток особистості автора, його стилю, його голос. І тут штучний інтелект входить на сцену, яка позбавляє нас цієї ілюзії. Він показує нам, що лист – це не лише продукт людської творчості, але й результат статистичних законів, алгоритмів та машинного навчання. Новий пейзаж письма спілкування. Я думаю, що ми перебуваємо на межі нової ери письмового спілкування. Ера, в якій штучний інтелект стане невід'ємною частиною процесу створення та редагування текстів. Ера, в якій межі між людською та машинною творчістю стануть все більш розмитою. У цій новій реальності нам доведеться переосмислити свої ідеї про те, що таке хороший лист. Нам доведеться навчитися бачити в текстах, створених штучним інтелектом, не лише відображенням алгоритмів машини, але й потенціал для нових форм творчості. Я думаю, що в майбутньому ми побачимо появу нових стилів письма, які поєднуватимуть переваги людського та машинного інтелекту. Ми побачимо появу нових форм спілкування, які будуть більш гнучкими, адаптивними та виразними. Поради для письменників в епоху ШАІ. Як письменник, я рекомендую вам не боятися штучного інтелекту, а використовувати його як інструмент. Використовуйте його для створення ідей, пошуку інформації, для перевірки граматики та стилю. Але не забувайте про свою унікальність, про ваш голос, про ваш стиль. Не бійтеся експериментувати з новими формами спілкування. Використовуйте штучний інтелект для створення текстів, які будуть цікавими, корисними та виразними. І найголовніше, не забувайте про свою аудиторію. Пишіть для людей, а не для автомобілів. Напишіть тексти, які спричинять емоції, які надихнуть, що змінить світ. Ключова думка – штучний інтелект – це не загроза для письменників, а можливість для зростання та розвитку. Особистий досвід. Нещодавно я використовував ChatGPT, щоб створити проект статті для свого блогу. Я був вражений тим, як швидко та ефективно він впорався з завданням. Він створив кілька цікавих ідей, запропонував кілька варіантів структури статті, навіть запропонував кілька прикладів. Однак я не просто копіював і вставив текст, створений ChatGPT. Я ретельно редагував його, додав власні думки та ідеї, змінив структуру статті, щоб вона краще відповідала моєму стилю. Як результат, я отримав статтю, яка була одночасно інформативною, цікавою та виразною. Я думаю, що це хороший приклад того, як використовувати штучний інтелект для покращення якості вашої роботи. Висновок.
Епоха пунктуації машини вже прийшла. Штучний інтелект змінює правила гри в письмовому спілкуванні. Ми повинні бути готові до цього. Ми повинні навчитися адаптуватися до нових умов. Ми повинні використовувати нові можливості для створення найкращих текстів. І, звичайно, ми повинні продовжувати цінувати людський голос написаним словом. Зрештою, саме він робить лист справді живим і значущим. Важливий висновок: майбутнє письмового спілкування – це симбіоз людини та машинного інтелекту.